Для покращення життя на селі голови сільських та селищних рад почали проходити спеціальне навчання. Так, вже більше дев'яти тисяч осіб підвищили свою кваліфікацію. На базі освітніх аграрних закладів голів навчали, як розвивати сільські території, створювати особисті селянські та фермерські господарства, врегульовувати правові та земельні відносини, а також охороняти навколишнє середовище.
вісімнадцять університетів з метою задоволення потреб населення в отриманні необхідних знань проводять навчання голів сільських селищних рад. Сьогодні вже проведено майже дев'ять тисяч навчання сільських і селищних голів. На грудень місяць, на грудень місяць залишилося нам провести навчання в цих е, е, вищими навчальними закладами тисячу триста осіб сільських і селищних рад.